Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Сьогодні я вам покажу роботу. Ну, я вже, в принципі, показував багато таких робіт. Треба виготовити шестерню. Бачите, от є отака от шестереночка, і в неї виламані один зуб до половини, і отут так от решта надкришені. Це є шестерня від сейфа. Як вона працює? Значить, є ригелі, так, їх на цю шестерню вдівається 4 штуки, раз, два, три, 4. І коли в нас шестерня крутиться, то вона ригель відсуває. І відповідно закриваються або відкриваються двері. Ну, суть в тому, що поламало зуби, так, і відповідно один ригель починає проскакувати, бо він є досить тоненький. Шестерня дана виготовлена методом спікання, тобто це є таке не то чугун, не то що, не то якийсь пресований порошок. Ну, коротше, одної ізвісної фірми, напевно, що. Треба зробити таку шестерню. Будемо робити зі сталі, без термообробки, тому що тут повністю стальної шестерні вистачить. Значить, міряємо. Діаметр у нас шестерні є рівно 36. Значить, діаметр дорівнює 36. І рахуємо зуби. Починаю я завжди традиційно рахувати від зломаного. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Z дорівнює 16. Як взнати модуль? Модуль. Значить, трошки, як то кажуть, теорії, ну, я думаю, вона не помішає. Є простенька формула. Z плюс 2 в дужках помножити на модуль дає діаметр. Діаметр у нас є 36, Z плюс 2, тобто 16 плюс 2 на модуль. Відповідно, дорівнює 36, так? Получається, що модуль буде дорівнювати 36 поділити 16 плюс 2 – 18. Дорівнює 2. Модуль 2. От така от простенька формула для розрахунку модуля простих зубчастих рівних прямозубих коліс. Тобто у нас це шестерня модуль 2. Шукаємо фрезу. <clears throat> Яку фрезу нам треба? Тут я користуюся справочником зубореза. Отака от книжечка. Досить таки хороша книжка. І шукаємо в книжці, який номер фрези нам треба. Значить, від Від 14 до 16 зубів нам потрібен номер фрези номер 2. Від 12 до 13 номер 1, від 14 до 16 2. Від 17 до 20 вже номер йде 3. Так, отака от табличка. Значить, нам треба фрезу номер 2. Я знайшов у себе кілька, перепрошую, фрез модуль 2. Зараз ми знайдемо між ними модуль 2 номер 2. От вона є. Модуль 2, номер 2. От цією фрезою ми будемо різати. Для пересвідчення можна отак от прикласти. І ми бачимо, що в нас профіль зуба чітко стає так, як має бути. Бо, скажімо, фреза номер 1, воно вже так не стає, вона вже є, якби більш має розлогіші зуби. Ця має трошки інший профіль, а ця ще інший. Отже, фреза номер 2. Будемо точити зі сталі 40Х. Отакий в мене є обрізочок, зараз ми його обточимо на токарному. Хочу ще звернути вашу увагу, що тут є отакий от хитрий пазик. Ну, будемо його робити в самому-самому кінці. Так, проточив базу, взяв кулачки і тепер сверлимо. Розточуємо наш отвір. Є. Тепер зразу зробимо оцю от виточку, так? Вона у нас йде діаметром 17,4 на глибину 3,5. Так.
Добре. Так, що тепер? Тепер будемо протачувати все зверху. Тобто цей уступчик і саму шахту. Має бути 36. Так, у нас є 36,2, ще дві десятки. Подачу зменшимо. Протачуємо уступчик. І знімаємо фаски. Так, ну що ж, по заготовочці. Я ще тут зробив ній отаку от видер відрізним різцем канавку, для того, щоб фрезі було легше виходити, так? Вставив УДГшку і виставив заготовку. Виставив до соточки. Я люблю перфекціонізм, щоб все було чітко, хоч шестерня наша не є високоточна, але я люблю, щоб все було класно. Так, УДГшка настроєна на 16 отворів, що, верніше, 16 зубів. Ну що ж, ага, у шпінделі стоїть вже фреза. Взяв на оправочку, все як має бути. Ну що ж, зараз будемо різати. Так, і що ж, ріжемо. Я вже один зуб прорізав, будемо різати в два проходи. Спочатку 3 мм глибина.
Ну і традиційно останній зуб другого проходу останнього. Глибина зуба в нас 4,5 мм. Перший прохід ми йшли 3, другий 1,5. Так, ну що ж, в принципі, фрезу вже можна знімати. Так. І можна знімати нашу заготовочку. От, получилася така от почти шестеренка. Що ми зараз зробимо? Ми візьмемо зараз тут в патрончик, зробимо цей пазик перпендикулярний, а потім відріжемо і відторцуємо. І буде все. Так, не знімаючи УДГшку, поставив на стіл патрончик, зажав нашу деталь. Виставив деталь, тому що є тут якби, ну не то щоб прив'язка жорстка, так? Значить, в нас, якщо подивитися на наш пазик, то край пазу виходить на початок зуба. І я так само фрезерую. То вже чистовий прохід. Туди має стати отака от бляшка. Так, тобто вона тут ставала отак, от досить, ну, вільно, з зазором вона туди стає. І точно так само має стати в нашу шестерню. Ну от, стало чітко. Так, що ж, знімаємо нашу заготовочку. Так, ну що ж, зараз йдемо на токарний, відріжемо і відторцуємо. Відрізав і сторцовуємо. Такі звуки получаються, коли сторцовує по зубам. І фасочка.
Так, ще фасочку зробимо в серединці. О, впало. Є. Ну що ж, получилася така у нас шестереночка. Получилося рівненько, акуратно, якби. Нічого тут складного нема. Так. Все воно крутиться. І зуби такі самі. От, до речі, в оригінальній шестерні зуби були не дорізані до кінця. Та не то, що не дорізані, вона є спечена. Тобто вона зроблена так, не зовсім по стандарту. От. Ну, коротше, отаке. Бляшка наша вставляється туди чітко, все. Ну і відповідно наша шестерня працює в парі з ригелем, так. О. Отаке. Якби, ну що, простенька робота, так, якби нічого тут складного знову ж таки нема. Нічого тут зверх надскладного і може, і бути не може, в принципі. Рядові операції, токарка і нарізка зубів, і простенька фрезеровка. От. Ну, <clears throat> що ж, всім дякую за увагу. Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Буде багато нових різних всяких відео. Стараюся підбирати відео такі трошки, ну якби, ну, щоб вам було інтересно, щоб не було однотипності, одноманітності, тобто, щоб був якийсь контраст, якісь різноманітні роботи. І таких робіт є насправді дуже багато, тобто будуть відео різні всякі. Ну все, всім удачі!